Я думаю, що ми маємо пам'ятати ще про стан українського суспільства і стан західних суспільств у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році. Тільки що пройшли президентські вибори в Україні, на яких виграв кандидат з проросійською платформою. Переважна більшість українців вибрала проросійський шлях розвитку країни. Навіть обережні спроби Леоніда Кравчука йти якось трішечки в бік від Москви, це теж не було абсолютний розрив з Москвою, це ж не була боротьба там В'ячеслава Чорновола з Леонідом Кучмою, це була боротьба Леоніда Кравчука з Леонідом Кучмою, тобто двох представників тієї старої номенклатури. Але навіть серед них український громадянин обрав Кучму, який чітко говорив, що його задача відновлення взаємин з Москвою. Ну, з цієї точки зору виникало питання, навіщо нашим громадянам якісь гарантії безпеки, хто на нас буде нападати. І найважливіше, навіщо нам НАТО? От нещодавно президент України говорив про те, що він би обміняв гарантії безпеки на НАТО. Хто тоді хотів НАТО? Переважна більшість українців була абсолютно проти НАТО до дві тисячі чотирнадцятого року. Я думаю, що і батьки Володимира Зеленського, він, здається, не голосував тоді, бо за віком, голосували за Леоніда Кучму. Ну навіть за Леоніда Кравчука, це все одно був вибір без вибіру в ситуації з НАТО. І ми в такій ситуації були практично років тридцять. Я вам хочу нагадати, що от поруч зі мною сидить той голова Верховної Ради України, який підписав меморандум до Північно-Атлантичного альянсу з пропозицією надати Україні план для членства, всупереч думці великої кількості депутатів, які організовували демарші проти цього кілька місяців поспіль. І ці депутати підтримувалися більшістю українців. Це була партія регіонів, яка вигравала президентські вибори, парламентські. Тому я не розумію, про які гарантії безпеки може йти мова, коли самі українці вважали, що вони залишаються лімітрофом Росії. Що нам тоді гарантувати? А американці, вони теж, як на мене, поводилися абсолютно логічно. В тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році президент Джордж Буш-старший виступив у Верховній Раді України з попередженням, що якщо Україна буде виступати за власну незалежність, це може призвести до якихось катастрофічних наслідків. І мав він на увазі, звичайно, там віддзеркалення Югославської війни, яка вже тоді вирувала в Європі. Україна, як ви розуміємо, не стала прислухатися до цих попереджень, але ми дуже цікаво зробили, що ми і незалежність проголосили, і безпеку не забезпечили водночас. Ну і тому американці дійсно дуже хотіли сюди якимсь чином втручатися, тому що вони розуміли, що конфлікт може бути, і не хотіли бути відповідальними за цей конфлікт. На відміну від нас, вони могли набагато краще розуміти ризики, які виникли після розкладу Радянського Союзу. Є е, прикладне розуміння, що таке встановлення миру, коли відбувається війна. Це домовленості про припинення вогню. І, до речі, президент Дональд Трамп з січня цього року і приблизно до зустрічі на Алясці Переконував Путіна у необхідності припинити вогонь і потім почати мирні перемовини. Після Аляски щось відбулося в голові Трампа, і він почав погоджуватися з ідеєю, що потрібно укласти мирний договір, і частиною цього мирного договору мають бути домовленості про припинення вогню. Так жодна війна в світі ще ніколи не закінчувалася. Ну, окрім тих війн, які закінчувалися капітуляціями держав, що програвали війни, але і там теж було припинення вогню, там ніхто мирних договорів не укладав, все інше вже було потім. Так що до того моменту, поки ми не почнемо говорити про припинення вогню, це все будуть просто звичайнісінькі якісь рухи в незрозумілому напрямку. І головне – це просто збереження репутації. От потрібно зберегти репутацію президента Сполучених Штатів, тому всі навколо нього грають в те, що дійсно відбуваються мирні перемовини. Що я не вважаю, що є якісь перспективи. Мені просто цікаво, коли цей, ця повітряна кулька лусне, але це вже питання часу.
Маю такий коментар по міжнародних гарантіях. Чесно, дуже важко в них повірити, тому що йде перемовний процес. В результаті що ми отримуємо? Підписаний папірець, навіть там буде писати guarantees. Чи хтось виконає цей папірець? Ну, тобто, в моєму уявленні, такому суб'єктивному, буде писати, що буде коаліція направлена. Чи хтось її дійсно направить? Ну, не знати. Єдине, можливо, потрібно будувати якісь такі зв'язки і структури з партнерами, союзниками, коли вони просто не зможуть відмовитися, бо вони втратять більше, якщо порушать такий папірець. Що ви можете на це сказати? Дякую.
Я взагалі існую, що вважаю, що не існує зараз в світі ніяких реальних міжнародних гарантій. Тому не треба вигадувати собі те, що є, то, чого немає. Я ще раз кажу, нам потрібно подумати про припинення вогню. Просто припинення вогню дасть нам можливість накопичити ресурси для наступної війни і не морочити собі більше з цим голову. Міжнародні гарантії діяли, коли Сполучені Штати обіцяли захищати Європу за будь-яких умов. Вони більше не обіцяють. Вони сьогодні наголошують на тому, що вони не будуть захищати Європу і навіть зменшать свою присутність в механізмах НАТО, якщо там Європа не збільшить свою оборонну стійкість. Немає ніяких гарантій, що європейці будуть, що американці будуть захищати європейців, зокрема там Латвію, Литву, Естонію чи Польщу від нападу Росії. Яких гарантій ви хочете? Що таке в світі міжнародна гарантія? Її немає. Міжнародна гарантія завжди була пов'язана з тим, що одна велика ядерна держава готова воювати з іншою великою ядерною державою, якщо ця міжнародна і інша ядерна держава порушить кордони її, скажімо так, відповідальності, кордони її союзників. Це закінчилося. Більше ніяких гарантій немає. А існують дві ядерні надпотуги. Ну і друга з половиною – це Китайська Народна Республіка. Все. Або нам вдається для цих країн встановити якісь неможливі для них втрати в разі нападу на нас, або вони нас завойовуються. Не, не треба морочити собі голову з папірцями в умовах, коли міжнародне право зруйноване і навряд чи відновиться за вашого, принаймні, життя. Може, ваші діти побачать щось нове.
Чи взагалі можлива нова світова архітектура безпеки, поки Росія залишається на мапі світу в нинішньому вигляді? Чи це така сама ілюзія, як втягування нацистської Німеччини в Версальську систему? Дякую.
Я взагалі не думаю, що є питання якоїсь нової міжнародної архітектури системи після міжнародної архітектури безпеки після того, як зруйнована, зруйновані підхіди часів Гельсінкі. Але підхіди часів Гельсінкі були визнані Радянським Союзом, який знаходився в набагато більш серйозних географічних кордонах, ніж Російська Федерація. З вашої логіки виходить, що для того, щоб побудувати нову систему безпеки, потрібно, щоб Росія повернулася в ці кордони. Це те ж саме, що говорить Путін. А нам доведеться будувати систему безпеки з тою Російською Федерацією, яка є в своїх нинішніх кордонах, або цієї міжнародної системи безпеки просто не буде. От і все.
І в цьому контексті в мене виникає питання. Віталій, пан Віталій говорив на початку про те, що люди в дев'яностих роках вони голосували за проросійських кандидатів і сили. У мене виникає питання, як е, зробити так, щоб люди були більш відповідальними в своєму виборі. Тому що голосування за тих же депутатів, воно передбачає ознайомлення з біографією людини, з тим, чим вона займалася, які вона мала посади, їх декларації, якщо це можливо віднайти. Як зробити так, щоб люди були свідомі в своїх виборі і робили цей вибір, на, користуючись своїм правом голосу, більш відповідально? Дякую. Питання, хто може, той відповідає.
Ви, ми вже тридцять років мучимося не, на, на відповіді на це питання. І, до речі, коли говорите, що люди мають бути відповідальними, люди у дві тисячі дев'ятнадцятому році відповідально голосували. Вони якраз хотіли голосувати за тих, хто не має ніяких посад, жодних біографій, жодного досвіду. І їм говорили, до речі, ви будете обирати тих, хто не має посад, біографії, досвіду. Тому що саме вони мають керувати державою. Що хтось обманював людей? Якийсь депутат, умовно, від «Слуг народу» говорив, ви знаєте, я був міністром, депутатом, в мене величезний досвід. Ні, він говорив, я не був міністром, я не був депутатом, я зеленого поняття не маю, як керувати державою, оберіть мене. І всі казали, а прекрасно. І я вам скажу, що це означає. Це ідеальна система змінної корупції. Якщо ми не можемо знищити корупцію, яка панує у депутатських чи міністерських колах, то ми, прості люди, маємо весь час мінятися в парламенті, красти і потім уступати дорогу новим простим людям. І так всі стануть багатими. Що це якраз дуже відповідально. І абсолютно не потрібно для цього бути професійним політиком. Для цього просто треба точно знати, які гроші за голосування треба взяти і, і де погано що лежить. Слухайте, коли зараз, на сьогодні, депутати в Верховній Раді пред'являють звинувачення в організації злочинного угрупування Яке мало там сприяти е, скасуванню якихось санкцій ер ен бе о, то це все, що потрібно знати про управління країною. Більше нічого не потрібно знати. А депутатка мала позицію, ходила по ефірах, виступала із політичними заявами. А виявляється, вона просто організаторка злочинної групи угрупування. Хто б міг подумати? Кожен міг би подумати. Але ж не думали. Так що ми живемо з вами в світі нових інформаційних технологій, нічого цього не буде. Більше ніхто нічим не буде цікавитися. Треба якось прориватися до реальності в темряві ось цих нових умов.
Що нам не вистачає такого стратегічного підходу, ну, взагалом Україні, для того, щоб і транслювати певні ідеї, формувати якісь політики. Тому хотів тут запитати у контексті відбудови України, так як це питання не тільки зараз, але таке стратегічне у форматі того, що коли закінчаться бойові дії, як ви кажете, такий оптимальний, ну, сценарій, який буде, то які, які ваші, ну, ідеї, принципи чи концепти, на яких має відбуватися відбудова або побудова нової, так сказати, і економіки, можливо, інституцій і так далі. Тобто цікаво побачити саме ваш погляд, тому що є певні ідеї з цього, цікаво почути вашу точку зору. Дякую.
Я, чесно кажучи, дочекався закінчення війни. Ми не знаємо, якою територією ми будемо розпоряджатися. Не знаю, яка кількість населення буде на цій території. Не знаємо, які будуть гарантії безпеки і таким чином, який буде інвестиційний клімат. Не знаємо, як швидко Україна потрапить до Євросоюзу. Це все задача з багатьма невідомими. Якщо б ми мали б відповідь хоча б на одну з таких задач, ми могли б щось говорити. А все інше буде, як мені здається, повітряними замками.